Ми продовжуємо нашу програму. Я дякую, що ви з телеканалом ЗІК і з нашою програмою «Прямим текстом Бліц». У нас в гостях голова Асоціації благодійників України, тепер уже більше львів'янин, ніж раніше, Олександр Максимчук. Я вас вітаю, пане Олександре, вітаю вас у Львові, у рідному вашому місті.
Дякую, Остап.
І зразу хочу вас запитати про таку хворобу, як я анонсував на сьогоднішню таку фрагмент нашої розмови з вами, про хворобу, яка називається патерналізм. Це коли в людських головах така сидить бацила, яка постійно повторює, що хтось щось тобі мусить все зробити. А ти просто маєш дочекатися цього когось, який тобі все зробить. Як ви для себе...
Той Тося, так?
Так, ну, того хтося, та, того хтося, так.
Той Тося зробить, так? Де той Тося? <laughs>
Як ви для себе це пояснюєте, як ви для себе це діагностуєте, як ви з цим, ну, не те, що миритеся, як от ви на це реагуєте?
Ви знаєте, я зайду, можливо, <clears throat> трохи такий екскурс невеличкий в історію зроблю. Мені дуже подобається на одному з круглих столів, чи то був прес-конференція, Оксана Забужко була поряд разом з нами, і вона сказала одну дуже, дуже правильну, на мій погляд, річ, яку не треба забувати і треба про неї нагадувати. Українцям благодійність, допомогу один одному, оці толоки і так далі, викорінювали в 30-х роках під час Голодомору, під час цих репресій радянська влада, тому що тоді це було, ну, природньо піти допомогти під час толоки побудувати будинок сусіду, чи не чекати від когось допомоги, а дійсно стати всім селом чи громадою і щось зробити. І ви пам'ятаєте ці страшні часи, коли дійсно за те, що ти допоміг сусіду, тебе могли в Сибір відіслати, вже не говорячи про те, що ти свою сім'ю хотів зберегти, зберегти життя тих дітей і так далі. І вона дослідила цю річ, і вона каже, і я з нею згідний, що фактично на генному рівні декільком поколінням українців фактично забирали оце допомогу один одному, благодійність, доброчинство. І фактично люди, ну, таке слово, розслабились, не розслабились, люди дійсно почали сподіватися від держави, оцей совок, який все за тебе заплановано, все за тебе думає хтось там, так, там ЦК, не знаю хто.
Чекати з моря погоди, так.
І насправді, от я сьогодні думав, ви перезвонили, я думав от про цю тему. Ви знаєте, а на цій темі до сих пір і чиновники, дуже багато чиновників влади і спекулюють, і десь паразитують, тому що однозначно, дивіться, охорона здоров'я, так, ота величезна галузь, ми говоримо, якщо ми говоримо про там біду, так, це дитячі хвороби, це люди похилого віку, які не мають за що купити ліки і так далі.
І патерналізм є вигідний. Так.
Фактично, державі вигідно далі спекулювати на цій темі, говорити про те, що тільки держава може вирішити ваші питання в охороні здоров'я. Тільки ми можемо. Є стаття Конституції, що тільки от держава має це зробити. Але якщо подивитися на цифри, на голі цифри, коли починаєш говорити з політиками, з чиновниками, з тими людьми, які відстоюють оці позиції мовою цифр, документів, фактів, дуже швидко все розкладається. Просто дуже часто оцей популізм є і їм вигідний, і вони його пропагують. А ті люди, які можуть з ними говорити на рівних, вони, ну, якось не доходять до ефірів, не доходять до такої відкритої дискусії. От, тому я вважаю, що це з одного боку, це дійсно такий десь людський фактор, який є в Україні дуже багато. Я сподівався, що дійсно молодь, казали, так, покоління поміняється, зовсім по-іншому буде відноситись. На жаль, дуже багато і молодих людей чекають, що хтось щось дасть. Це не, ну, менше це в Західній Україні, тому що все-таки в нас традиції трошки інші, дійсно дуже...
Ну, нас не хтось, нас мама дасть.
Так, нас мама дасть, але знову ти задумуєшся, якщо та мама поїхала в Італію, так, ну, одна дитина це сприймає так, як належне, а інша задумується, мамі, мабуть, там важко, а можливо, краще маму сюди вернути і тут щось робити і так далі. До речі, це один з тих моментів, якщо говорити дійсно от про заробітчан і так далі, ну, ви знаєте так само цифра, що 7 мільярдів доларів в рік привозиться інвестицій, так би мовити, інвестицій.
Це найбільший інвестор.
Найбільший інвестор, кастрюльний інвестор.
Власний
Чому я говорю кастрюльний? Є такий принцип, бо, ну, я трошечки так само економікою займався. І тому що, на жаль, ці гроші привозяться не в бізнес, не в початок нової справи, як це було в Польщі, в Португалії, в тій ж самій Іспанії, коли люди виїздили.
в розбудову, власне, країни.
Однозначно, розбудову, навіть не розбудову країни, так вони менше, можливо, думали за країну, вони думали про себе, про своє майбутнє, про своїх дітей.
А в споживання. Ну, але воно ставалося так.
Не з точки зору, що їх треба накормити, купити чергове помешкання там, чи автомобіль, чи навіть вивчити. Вивчити це вже непогано. А от, ну, люди там думали про те, як поляки казали наші сусіди. Поїхав до Станов, так, в Америку для того, щоб заробити пеньонзи, чогось навчитися і привнести в ту економіку Польщі і так далі.
І вони це робили.
І вони це робили, і держава цьому сприяла, так, хоча б не заважала.
Вони це робили. Так. Кастрюльний, це гарне слово.
Ну, я приміняю цей тезис, тому що він правильний, це кастрюльна інвестиція. Фактично, дуже мало є тих людей, є, до честі треба сказати, що от люди, я був на весіллі в ці вихідні в своїй похресниці на Хмельниччині, невеличке місто Ізяслав, у мене батько звідти родом, там похований. І чудовий готель, такий, як в Польщі. Я кажу, а розкажіть мені, ну, хоча він єдиний на той весь районний центр, є ще один там якийсь а-ля колгоспник.
А ми з Польщі, так, проект з Польщі. А потім за готелем якась велика стоїть споруда, якісь баняки стоять, кажуть, а що це таке? Ми заготовлюємо мед. І експортуємо його за кордон на захід.
Тобто трошки вчаться.
Фактично люди, і кажуть, дійсно, ми почали, подивилися, як це робиться там і так далі. Оце до того, що людина, яка має можливість побачити, як це робиться по-іншому в світі, я вам скажу, що з тих кінця 80-х, коли почався, так мовити, бізнес в Україні, якийсь кооперативний, якийсь інший, я маю досвід з 88-го року цим займатися, в 90-му я заснував своє перше акціонерне товариство. Це були, хто з львів'ян знає, це там акціонерне товариство «Перун», і фактично я гордий тим, що я був один з тих, хто у Львові починав такі бізнеси. Я був хворий, якщо я раз хоча б в декілька місяців не поїхав в ту ж саму Польщу, не подивився, не переключив собі оту клямку, так мовити, не подивився, як ж люди можуть жити, як мусять жити.
Так, так.
Так? І як треба жити.
І як треба.
І, на жаль, ви знаєте, ну, так само цифри знаєте, ну, Росія, взагалі про неї не буду говорити, там, чи Білорусія, але в Україні, на жаль, більше 70% ніколи не виїжджали з теренів України. Ніколи. І
Не мають з чим порівняти, зрештою.
більше половини ніколи не виїжджало з свого рідного села чи міста, де вони живуть. І це, на жаль, це, ну, я якраз показую, знаєте, ну, тепер кухонна критика, так?
Тобто, про що вони можуть говорити?
Про що вони можуть говорити, коли кажуть, це погано, а ти це знаєш?
Про що? Так.
Я це чув.
Ну.
Так ти це подивись. Тому от оцей...
Часом не від Вадіка Колісніченка чи не від пані Ірини Фаріон.
Однозначно. Так.
Ну, тобто,
Яким дають слово, і вони ніби їх приймають, як от сказали, так як священник церкви, от вони сказали, так має бути.
так, так. Знаєте, ви були на весіллі в Ізяславі, на Хмельниччині, мені розказували досить типові галицькі весілля. Це коли, знаєте, мами заробітчани працюють, вкалують, гарують, щоб вженити своїх чад, бо 2 роки ходять, на третій вже пора.
Вже пора, так?
Так. Ходять, може ще не ходити, знаєте. Ну, тобто, така, купляють, знаєте, весільну сукню, яку раз в житті вона бере, вона купляє за 15 тисяч гривень. Легко. Не її це гроші, це мамочка дасть. Понароблюють салатів, до вечора все покисло.
Так.
Половину фактично переводиться, страшні суми викидаються. Не, тобто, я до чого?
Немає ефективного використання.
Нема ефективу. Тобто, оці, є певний феномен отих дітей-заробітчан, які не цінують взагалі грошей.
Оце то покоління, про яке ми говоримо.
Так, яке от...
Фактично вони перейшли від державної опіки, перейшли під батьківську таку.
Так, так. Вони перший курс, перепрошую, вони на першому курсі такі мають телефони, тачфони, що люди, які працюють по 10 років і мають свої бізнеси, собі такого не могли дозволити не те, що на першому курсі, на п'ятому.
Так.
І вони це навіть як належне сприймають. І дуже часто благодійність вони сприймають не як благе діло, а як щось, що таке, що їм належиться.
Так.
Ну так, автоматично.
Що мусить бути, так.
Проти цього є якесь щеплення? Чи все-таки це треба просто перехворіти?
Ну, я не знаю, знаєте, кажуть там шокова терапія, так, або як під час хвороби треба до 40 градусів підняти, щоб організм сам вбив ті бактерії там, і так далі.
Я вважаю, що це все в комбінації. Так? Мають в головах трошки політиків щось помінятися, мають в головах простих людей щось помінятися. Ми з вами говорили по телефону, я казав, давайте ми, може, до політики великої не будемо мати там дочиніння під час розмови, але один невеличкий приклад. Я так само, як більшість галичан, і я захоплений тією подією, яка була помаранчевою революцією, так, але знов, якщо її аналізувати з перебігом часу, з перебігом того, як ми на неї дивимося, зрозуміло, що людям дали шанс. Не владі. Кажуть, влада, там той поганий, той поганий, той не використав. Людям дали шанс, країні дали шанс. Але чи вся країна, чи всі люди на своїх місцях, на своїх бізнесах, в своїх державних службах скористалися цим шансом?
Ну, тут питання риторичне.
Вони знов, знов почалося. Хтось мав би, хтось сказав би і так далі. Ви знаєте, я закінчив Державну академію при президенту, так само це друга освіта. Я володію цими, так мовити, теоріями державного будівництва і так далі. І можна порівнювати різні держави, кажуть, там Грузія, там Польща і так далі. Я так само, не треба видумувати велосипед. Я чітко завжди кажу, що, наприклад, взяти Польщу, нашу найближчу сусіда Україну. Одна мова, одна релігія, ніколи людину не відривали від приватної власності і від землі. Оце три джерела, які, в принципі, дають оту основу не чекати щось від держави, а,
Але які, так, але які не можуть працювати в Україні.
на жаль, тому що є ну, так само страшна статистика.
І тому, а мені дає, ну так, яка?
Майже 50% українців, на жаль, не дотримуються традиційної віри, там, православної і так далі, а є оцих протестантських вірах, як ми їх називаємо, баптистські і так далі.
А знаєте чому? Або тому, що ця традиційна зараз сучасна церква просто не задовольняє ті духовні потреби людей. І це є криза церкви, а не людей, як на мене.
Можливо. Так. Більш креативний підхід до цих речей і так далі.
І так. Абсолютно так. Ну, ви знаєте, а все-таки ми говоримо про шанси, так? І шанси дуже часто йдуть синонімом до справ, тому що дія, вона породжує дію, і тоді це коло порочне, знаєте, чекання і патерналістичного такого очікування хтося чи тося, воно просто розривається.
До дії, так? Угу, так, ось.
В цьому плані от у вас які є спостереження? Обнадійливі? Бо я там людей 50-55 плюс, в принципі, ми їх залишимо в спокої, вони прожили значну частину, кусок свого життя, фактично все життя в певній системі координат, їх зараз кидати, знаєте, в якісь там великі, не знаю, там подвиги.
Угу.
Хто хоче, той себе знайде, хто не хоче, Бог з ним. Молоде покоління.
Ви знаєте, ну от я тільки що приїхав з відкриття навчального корпусу католицького університету.
Це наш ресурс, фактично.
Мене владика Борис запросив, і фактично девіз католицького, один з девізів католицького університету – твори, так? Не чекай, не молися, і тобі там впаде манна небесна. Вони роблять. Вони кожною своєю дією, роботою з студентами, роботою з львівською громадою, роботою з філантропами, з з цими благодійниками і так далі, вони роблять.
З багатими людьми, да.
Вони мають чіткий план розбудови свого університету, вони поставили собі дуже високі цілі. І одне з питань – це чітко визначити ціль свого життя, своєї діяльності, там, діяльності твоєї родини, твоїх дітей і так далі. Говорити про це – це перше, що треба було би робити, якщо ти хочеш мати одна з цілей – жити в нормальній, заможній державі, де законів дотримуються і ті, хто їздять на маленьких машинках, і ті, що їздять при владі наші слуги, так, на дорогих машинах і так далі.
Ну, створюй її. Так.
Одні закони, одні правила гри і так далі. Ми говоримо зараз, іде от такий перелам, європейський вибір, там, тайожний вибір, да, там тайожний союз, таможений союз і так далі.
Інш.
Ну, важко так дуже багатьом людям визначитися, яка ж там різниця і так далі. Я так само кажу,
Особливо людям, які далі свого села чи центру не були за все життя своє.
однозначно, але якщо ти вмієш читати, якщо ти маєш доступ до інтернету, його зараз має доступ хто завгодно, зайдіть в той ж саме там на сайт Кабінету міністрів і почитайте угоду про асоційоване членство.
Що вони можуть? Так.
Вона стосується кожного. Я прочитав, думав, ну там три сторіночки, щось воно там аля-ля-ля декларацію. Та ви що?
Та ні,
Здоровенний документ, який розкладає всі ці правила.
там більше як 300 сторінок.
І заставляє нас от взяти тих бізнесменів, чиновників і так далі, лікарів, вчителів, дотримуватись європейських стандартів, які не є, я думаю, найгіршими, які не є гірші, ніж в Білорусі, в Казахстані і в Росії. Тому це один з тих прикладів, що треба робити. Треба не видумувати велосипед, брати правила гри і їх дотримуватись. Це ж стосується і в благодійності. Коли ми говоримо, що ну, от благодійність багатьох асоціюється там піти от під церквою дати там гривню чи скільки тому бідному чоловікові. Ні. Знаєте, один з олігархів українських, не буду його прізвище називати, от в бесіді там декілька років тому ми говорили, він каже, ти знаєш, я зрозумів, коли я почав дійсно давати на благодійність, маю свій благодійний фонд, я зрозумів, що виявляється, професійна от ця благодійна діяльність, там, неприбуткова діяльність, вона є набагато в деякій частині серйозніша, ніж бізнес, тому що тобі, тій людині, яка займається благодійністю, мені, бізнесмену успішному, треба пояснити, а навіщо я це маю робити, звітуватися переді мною, робити ці процедури прозоро, відкрито і так далі. Є дуже багато прикладів, коли ну, хотілось більшого, а не виходило і так далі, і в благодійності в тому числі. Але, ви знаєте, я думаю, що час все розставляє, і те, чого ми почали, треба завжди ну, спеціалістам говорити спеціалістам, треба говорити з цифрами, треба говорити з документами і так далі, і тоді буде все дуже просто.
Бачите, дивіться, дуже часто благодійність є прикриттям для політичних планів, так, для політичних кар'єр.
В тому числі.
І в нас так прийнято, особливо це мажоритарна частина виборів показує, що в нас, якщо ти, наприклад, грубо кажучи, якщо ти вибився в люди, маєш багато грошей і ти родом з того району, то в тебе цілий район має бути заасфальтований, натуральною черепицею перекритий, оцерковлений.
Окомп'ютеризований, бо ти чомусь якби винен, ти якби вибачаєшся перед всім районом, що я багатий, і мені так тобі має бути за це соромно, незручно, що ти маєш вже не десятину, ти просто маєш в кожне село втулити по церкві, по комп'ютеру, по асфальту.
Що ти багатий?
Ну, це перекос. Звичайно, я беру гіперболу, але в принципі, чи ви не відчуваєте, що трошки дискредитоване і навіть спотворене поняття доброго діла, доброчинності?
Ви розумієте? Остап, це хвороба росту. Нема проблем, воно переростеться і пройдеться. Таке і в світі проходили, так? Ну, згадайте, хто були найбільшими благодійниками першими, хто заснував університети в Америці, так? Стенфордський університет, один з найбільших. Ну, то це фактично там прямим текстом кажуть, що це ті бандити Дикого Заходу, які тоді вбивали, накралися і так далі. От вони заснували університет, який на сьогоднішній день є дуже успішним і так далі. І фактично треба цим перерости. Я не кажу, що в нас такі бізнесмени, тому що більшість львівських бізнесменів я знаю. І насправді це люди, які це люди трудящі.
І роблять маленькі діла, і про них нікому не говорять, і дуже добре, що роблять.
Однозначно, однозначно. І там не будемо називати фамілії, але є приклади, коли так само через такі ж благодійні фонди люди давали не рибу, а вудочку. І ви про це знаєте, і в ефірі ці люди були, коли давались, і фермерське господарство допомагало сім'ї і так далі.
Так. Так, і ми про це багато говоримо, так.
Люди, допоможіть самі собі.
Створюйте середовища.
Однозначно, так. А ми вам допоможемо.
Середовище.
І я думаю, що от місія цих благодійників, бізнесменів, саме така – допомогти людям знайти, дати вудочку, знайти цей шлях їхнього розвитку. Дуже часто, правда, людина заходить в таку безвихідь, так? Коли дитина захворіла або треба терміново щось зробити. Це інша благодійність. Це благодійність, так мовити, ну, термінова.
Це рятунок уже.
Але є системна, я називаю благодійність, такий системний бізнес, є там системний якийсь розвиток там, освіти і так далі.
Це порятунок.
Є системна благодійність, яку саме наша асоціація, і я декларую. Ми проводимо конкурс «Благодійна Україна», де виявляє якраз оцих благодійників. Ми проводимо інші речі, які фактично роблять підхід до благодійності системним. Так? Є дуже хороші приклади проведення благодійних акцій в Україні. Є не зовсім вдалі. Так? Їх треба так само аналізувати і треба рухатися, треба допомагати один одному.
Але треба то рухатись, треба просто рухатись.
І буде в нас щастя.
Так, і буде у нас щастя.
Знаєте.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за нашу цікаву розмову.
Дуже дякую, Остап, за можливість.
Олександр Максимчук, президент Асоціації благодійників України. Ось така в нас сьогодні вийшла програма, панове. Дуже дякуємо за увагу. До зустрічі у четвер о 22:00.